Вітаю, ви дивитесь новини на 11-му телеканалі. І далі про події Дніпра, області та країни. Двох людей вбили і аж дев'ятьох поранили у Марганці. Чергова неспокійна ніч на Дніпропетровщині. Житлові квартали одразу двох громад російські терористи накрили градами. Зачепило цивільну інфраструктуру та комунікації. А у самому Нікополі сьогодні прощаються з героєм, полеглим за Україну Сергієм Совою. Фотографія його зап'ястя із синьо-жовтою стрічкою облетіла увесь світ. Захисника знайшли в масовому похованні жертв окупантів в Ізюмському лісі. Більш детально про ситуацію в області розкаже наша кореспондентка Софія Куценко, яка зараз з нами на прямому зв'язку. Соню.
Доброго ранку, Марко, доброго ранку, друзі. Нікопольський район знову опинився під ворожим прицілом. Під ранок росіяни з градів обстріляли Марганець. Двох людей вбили, дев'ятьох поранили. Трьох з них рятувальники дістали з-під завалів. Є чималі руйнування цивільної інфраструктури та комунікацій. Далі пряма мова.
У місті загорілися приватний житловий будинок та газова труба. Вогонь вже приборкали. Пошкоджені понад два десятка приватних житлових будинків, один з яких зруйнований вщент. Також понівечені дві багатоповерхівки, побило автомобілі та лінії електропередач.
Прилетіло і по Нікополю. З десяток будинків зазнали пошкоджень. Людей, на щастя, не зачепило. Крім того, у місті сьогодні прощатимуться з полеглим військовим Олександром Совою, який загинув від рук окупантів в Ізюмі. Давайте послухаємо.
Сьогодні, на жаль, ми прощаємося з нашим земляком, героєм Савою Сергієм Олександровичем. Дякувати всім військовим за їх роботу.
У Криворізькому районі ніч минула без надзвичайних ситуацій. Жоден населений пункт не зазнав ворожих обстрілів. На прикордонній території також все спокійно. Далі пряма мова.
Деякі громади, які межують з Херсонською областю, чули гучні звуки. Все добре. Працюють Збройні сили України. На межі з Херсонською та Миколаївською областях там ситуація повністю контролюється Збройними силами України.
В інших населених пунктах області ситуація стабільна та контрольована. Ворога на нашій території немає. Наразі це вся інформація. Передаю слово колегам.
Дякую. Це була наша кореспондентка Софія Куценко, яка розповіла про ситуацію на Дніпропетровщині. І знову ракетні удари по Запоріжжю. Ворог випустив по місту 10 снарядів. Постраждали люди і цивільна інфраструктура. На цей час відомо про 7 пошкоджених будинків.
Минулої ночі окупанти цілилися і по Харкову. Найпотужніші бої йдуть на сході. Лише минулої ночі від обстрілів загарбників на Донеччині загинуло 7 людей, 17 дістали поранення. І сьогодні вранці у перший день російського псевдореферендуму потужний вибух пролунав у центрі Мелітополя. За словами міського голови Івана Федорова, люди бояться виходити з дому. Напередодні ж на півдні українська авіація нанесла 13 ударів по позиціям ворога. ППО збило 5 дронів «Камікадзе». ЗСУ вдарили по Каховському мосту, коли через нього проходила колона російської техніки.
Противник продовжує зазнавати втрат, зокрема і серед керівного складу. За наявною інформацією, в результаті вогневого ураження в районі населеного пункту Сватове було поранено командира 144-ї мотострілецької дивізії 20-ї загальновійськової армії генерал-майора Цокова. До військового шпиталю у Ростові-на-Дону доставлено 105 тіл загиблих російських військовослужбовців. Здійснюються підготовчі заходи прийняти ще 200 тіл найближчим часом.
Хронічні захворювання, запалення легенів, ковід та зараження крові. До лікарень Дніпра військових з передової доставляють не лише з пораненнями. Інфекції – ще одна небезпека, констатують медики. Кажуть, перша допомога травмованому на полі бою підвищує ризик зараження крові, а неможливість у польових умовах належно лікувати хронічні недуги призводить до їхнього загострення. Як медики рятують здоров'я наших захисників – далі у сюжеті.
Це виїхав з Іспанії 24 числа. Якраз до Франції доїжджав, товариш з вагона каже, у нас війна почалася. Все, я машину оставив там, де зміг. І волонтери, поляки помогли. Такі колеги, як я, дальнобойщики, пересадили в Германії, потім в Польщі.
І вже за кілька днів Михайло був в Україні біля військкомату. Бойовий досвід чоловік мав ще 2014-го, цього разу розпочав з Харківщини, потім з підрозділом боронив Донеччину. Під час своїх подорожей у Нью-Йорку за океаном побувати не встиг. Та тепер боронить Нью-Йорк, але той, що під Горлівкою, у 250 кілометрах від Дніпра.
В Донецькій області зараз під Нью-Йорком ми знаходимося. Там, ну так, относительно спокійно. Авдіївський напрямок. В Харківський це, я ж кажу, що Ізюм, там ті всі окружаючі села.
І сьогодні був би разом з побратимами на полі бою, якби не проблеми з печінкою, півроку життя в окопах, фізична виснаженість та неможливість у повній мірі виконувати приписи лікарів призвели до загострення хвороби.
На ізнос робили. Харчування не підходяще і без медикаментів. В общем, вже стан погіршився настільки, що вже Ускладнення пішли, що їжу не приймав вже організм. Ну, тобто гепатит своє діло ділає.
До Дніпра Михайла шпиталізували у важкому стані. Лікарі зізнаються, таких як цей військовий, десятки. Хто з загостренням хвороб, а хтось потрапляє у стіни лікарні із зараженням крові.
Человек другой, который раненый, осколочное ранение, если попадает в сосуды, <clears throat> то это нужно быстро останавливать кровь. У них руки все сбитые от ранений, поэтому они, естественно, инфицируются, потому что там нужна скорость быстро и, естественно, попадает в раны кровь и все виды инфекций, которые могут быть. И простуды, и пневмонии, и ковид, может быть, сейчас поднял голову, они все же общаются, от этого ж никуда.
Інфекції – ще одна небезпека, яка загрожує бійцям на передовій. Хлопців привозять з проявами гепатитів Б і С та з отруєннями.
Берем их на лечение, потом уже их выписываем на реабилитацию. Кто-то рвется в бой, они все в основном рвутся в бой, никто не хочет ложиться дальше, там дообследоваться или что, когда уже выпишете, уже надо бежать, уже надо ехать.
Медикам військові обіцяють, обов'язково долікуються, але вже після нашої перемоги.
Всі хлопці ж там осталися.
Фаїна Менделюк, Олексій Шевченко. Новини 11 каналу.
І наразі це всі новини. Більше розкажемо у наступних випусках. Побачимося о 12:00.